Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписується на мій канал. Ось таку панораму має мій город на сьогоднішній день. Після тижневої спеки, коли було більше сорока градусів, учора до нас дійшов грозовий фронт. Ми, звичайно, дуже переймалися з того, аби не було граду, бо багато люди виставляють на просторах YouTube і TikTok, які пройшли шквали, грози, град, коли знищено урожай і томатів, і солодкого перцю. Але у нас якось так обійшлося, зайшла гроза, дощ був такий гарненький двічі, дві грозові хмари. І якось у нас так минулося без таких поганих наслідків і пролило добре. І я вам зараз хочу показати, от я стою і ви бачите, картопля посередині Бела Роза, яка зовсім уже засохла. Звичайно, люди теж виставляють різні свої відео про картоплю, розповідають рання, пізня, різні сорти. Але я вважаю, що на сьогоднішній день, на одинадцяте липня, аби зовсім висохла картопля одного сорту, це неправильно і може якась хвороба, про яку ми не знаємо, може якісь погодні умови їй не сподобалися, але я такого не пам'ятаю, ніколи не було. Далі он видно картопля сорту Гранада, вона зелена. По Беларозі трапляються койде зелені кущики, це у мене вже майже її немає, це Адрета, жовта картопля, жовта м'якоть, яка мені дуже подобається. Я взагалі люблю картоплі, які розкипаються. І ось такий вигляд має ці чотири з пол-, три з половиною рядки картоплі голландської, яку завозили в Україну осінню на харчування, вона продавалася, але я її купила і посадила. Ми пробували там з краю викопувати одного кущика. Картопля є, і вона ще стоїть зелена, тому я думаю, що картопля буде. Але її зараз не, не чіпаю, тому що, ну от бачите, там засохла белароза, от ми будемо її і їсти. Ось така картопля. Звичайно, був дуже, мали дуже велику надію на те, що цим роком будемо з картоплею, але ось, ну, ви бачите, що бачите. Тут у мене понад картоплею, ось, як я вже говорила, в нас яргинька або жоржини, ось такі. Е, то, що вцілів перець після е, граду, який був весною.
Тут трішки помидорів. Зазвичай з весни ти плануєш, ось зореться город, і ти його будеш садити так і так і так. Але погода вносить свої корективи, тому що якісь там саджанці пропадають, ти потім насаджуєш на те місце щось інше, і тоді вже в тебе город має якийсь такий єралашний вигляд. Гарний вигляд має капуста, мені дуже подобається цього року. Тут з краю у мене агресор. Ось вона така. Далі ту, що я дуже рано садила, червоноголовий кібаб. І ось я вам покажу зараз, я вже трішки прикрила затіняючою сіткою. Буде видно чи не буде видно. Ось така цвітна капуста. І далі мій бригадир. Бригадир уже складає головки, бачите, уже крутиться. Звичайно, по ній є і бур'янець треба полоти. Ми її поливали, хоча коли стояла спека, у нас була подача води через один день, але я вважаю, то, що можна потерпіти, бо у нас у селі великий перепад висот, і тому, коли люди будуть поливати, бо, бо людині потрібний полив, то на верхніх вулицях води немає. Тому якось так у нас проходить по черзі. Але краще так, ніж зовсім люди будуть сидіти без води. Ось і морквочка така гарна. А ще цього року я вирішила повернутися до давнішньої такої схеми, знаєте, садить огірки і помидори, і їх затінять декілька рядками кукурудзи. Ось тут я посадила кукурудзу десертного типу, але тут, бачите, уже, як я казала, вносяться свої корективи і насаджувала е, капусту, тому що дуже багато кукурудзи ось на цих місцях не зійшло. Є тільки он перші рядки, а то, мабуть, що було неякісне насіння. І тут, бачите, хотілося мені, аби між цими рядками кукурудзи були огірочки. Ось вони так і ростуть.
І знову ж таки, між рядками кукурудзи тут у мене помидори. Помидори вже навіть починають достигати. Ось такі ми зробили їм підпорки. Робили саме з дитиною, але я думаю, що може кому й не подобається зовнішній вигляд. Але ми зробили, як зробили. Помидори не лежать на землі, а вони ці всі, які будуть височенькі, вони підв'язані. І от далі в мене, бачите, геть ще маленькі помидори, тому що я небагато саджаю перших, ранніх, бо зазвичай потім уже на початку вересня помидорів немає. А так у мене до заморозків ми ще збираємо, ми дуже багато робимо таких зелених помидорів за корейськими рецептами, нам подобаються, тому майже до Нового року ми їмо свіжу продукцію. Ну і що я вам скажу на завершення свого такого відео про мій город. На, е, всі говорять, що е, в селі добре і ми їмо свою, свій, свій врожай. Так, уже якщо сьогодні схочеться зготувати борщ, то, бачите, уже можна нарвати і квасольки молоденької, вона вже є, морква вже є. Капусти, звичайно, немає, але то невелика справа. Ось, бачите, є вже такі бурячки, є вже своя цибулька, хоча цього року вона мені не подобається. Не, не буду я більше такої купувати зимової цибулі, мені вона не сподобалася, але то така справа, ми вчимося на своїх помилках. І ось так, бачите, понад стежкою у мене ростуть майорці. У нас вони теж називаються паничі. Потім ще зацвітуть ось такі кущі, це будуть чорнобривці. Так що квітнутиме город до осені. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних відео.